Вже зранку вісімнадцятого листопада на порядку денному засідання Херсонської обласної Т В К було прийнято рішення щодо подальших дій відносно Бехтерської сільської територіально-виборчої комісії. Голова Херсонської обласної Т В К Денис Стороженко повідомив, до Херсона вдалося доставити протоколи, а бюлетені – ні. За цим фактом складено акт.
Цим актом ми встановили, що члени Бехтерської сільської територіальної виборчої комісії не виконують рішення суду та не виконують постанову Херсонської обласної територіальної виборчої комісії номер сорок два.
Мы считаем, что э, этот акт на самом деле документ, который фиксирует э, вопиющие нарушения со стороны некоторых членов комиссии нашей областной. В нарушение самой постановы э, О В К почему-то некоторые члены комиссии начали настоятельно требовать и прорываться именно за получением бюллетеней. Во-первых, на сегодняшний день это, этих документов не, нет необходимости у областной комиссии получать. Во-вторых, постановой нашей, ну вашей областной избирательной комиссии не было принято э, решение про то, чтобы истребовать бюллетени. Да, было принято решение про то, чтобы истребовать избирательную документацию. Но я напомню всем присутствующим, что протокол про подсчет голосов также является избирательной документацией.
Комісія діє в рамках вимог закону. Вони мають доступ до виборчої документації. До виборчої документації, що у нас виборча документація, в тому числі протоколи і бюлетені. А розділити, як деякі члени комісії е, говорять про те, що треба розділити, немає такого поняття виборчому кодексу щодо розподілення виборчої документації. Це є виборча документація, а це так, листок бумаги.
На вилученні бюлетенів наполягає і секретар Херсонської обласної Т В К Олексій Груненко. Свою думку членам комісії пояснює так.
Ті е, документи, які ми отримали вчора, знаходяться в хаотичному стані, тобто там все накидано в кучу, в сейфі все валялося як попало, на якихось столах, на лавках і так далі. Тобто там е, повний бардак. Нашу документацію, ту, до якої ми маємо відношення, потрібно е, транспортувати сюди. Е, мені кажеться, ми нормальні е, умови для зберігання її забезпечимо, чим там. Згідно кодексу виборчого, ми всі розуміємо, стаття двісті п'ятдесят перша, частина десята, там чіткий перелік виборчої документації. Е, Попередній протокол сорок другий нас зобов'язав зробити транспортування е, сюди. Е, Давайте виконаємо це рішення. Ну, не потрібно зараз е, займатися якимось пінг-понгом, нам потрібно встановити результати голосування.
Вірне рішення, я вважаю, обласної територіальної виборчої комісії взяти всю документацію, це їх незаконне право, вони наділені компетенцією рішенням суду і законодавством. Вони вирішили прийняти цю документацію Бехтерської і Каховської територіальної виборчої комісії, вони це роблять, але, на жаль, чомусь вказані дії обласної територіальної виборчої комісії блокуються опонентами і блокуються Я би сказав, не зовсім законними методами. Не хоче ні попередній склад районної Бехтерської територіальної виборчої комісії, ні їхні адвокати передавати обласній територіальній виборчій комісії документацію виборчу щодо голосування за депутатів до Херсонської обласної ради. Тому це ще раз підтверджує, мабуть, факт фальсифікації.
Представники партій «Нам тут жити» та «Наш край» наголошують, згідно рішення Одеського апеляційного суду, результати виборів до Херсонської облради є недійсними. Наразі Херсонщина – єдина область в Україні, де досі не оголошені ці результати.
Деякі документації обласна комісія, наскільки мені відомо, отримала все ж таки, але для того необхідно звірити, наскільки відповідають дані, що містяться в тих протоколах, і ті протоколи, які має обласна організація політичної партії «Наш край», з виборів, саме ті, які спостерігачі отримали в день виборів.
Яким чином встановлювати обласній комісії результати виборів, мені, наприклад, зараз не зрозуміло. Так? Тобто без вказаної виборчої документації, всієї, я зауважу, всієї протоколів, уточнюючих протоколів, бюлетнів, неможливо цього зробити, неможливо виконати рішення суду. Тому від того, чи приймуть документацію у Бехтерської Каховської комісії і як ці комісії передадуть вказану документацію, залежить саме виконання рішення суду і встановлення результатів виборів депутатів до Херсонської обласної ради.
Суперечки тривали більше години, однак прийти до спільного рішення члени Херсонської обласної Т В К так і не змогли.
Ми намагалися звернутися до правоохоронних органів з приводу того, що Бехтерська Т В К не виконує рішення суду та постанову Херсонської обласної територіальної виборчої комісії. Однак дане рішення не знайшло більшості голосів членів комісії. Потім ставили на розгляд питання з приводу примусового доступу до приміщення, де перебуває виборча документація в Бехтерській сільській територіальній виборчій комісії. Однак, ну, в зв'язку з тим, що великий накал в приміщенні був, ну, треба необхідно всім, щоб поміркували, як надалі, і членам комісії, мабуть.
На жаль, як ми бачимо, комісія якимось пасивним чином діє. Так, хтось голосує, хтось не голосує, хтось втримався. Тобто я взагалі не побачив якогось бажання у комісії виконувати рішення суду. Тобто ми, як позивачі у справі, рішенням суду якого скасовано підсумкові вибори депутатів до Херсонської обласної ради, маємо право звертатися з певними заявами, процесуально вже якось впливати, визнавати бездіяльність вже нового складу обласної територіальної виборчої комісії незаконною, просити суд вживати заходів, давати роз'яснення певні. Ми надіємося, що все ж таки ще за пару днів комісія розбереться з вилученням первинної документації попередніх комісій і встановить реальні результати підсумків голосування за депутатів до Херсонської обласної ради.
Kherson Plus продовжує слідкувати за подіями. Наразі делегація Херсонської обласної територіально-виборчої комісії вирушила до Каховки, де також має вилучити всю виборчу документацію для встановлення остаточних результатів виборів до обласної ради.